Говоримо про те, що Сполучені Штати Америки реагують на ситуацію на Курщині. Вони зв'яжуться з Україною, щоб обговорити питання у цій області Р Ф. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій у Раді нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. За його словами, США не змінювали свої позиції у питанні ударів американською зброєю по російській території. Її можна застосовувати лише для боротьби з безпосередніми загрозами по той бік кордону, наголосив Джон Кірбі.
Україна має законне право захищатися, в тому числі завдаючи ударів по агресору на його території. Про це суспільному мовнику заявив речник Європейської комісії із зовнішньополітичних питань Петер Стано, коментуючи події в Курській області. Він також зазначив, що Євросоюз повністю підтримує зусилля нашої країни у питанні відновлення суверенітету і територіальної цілісності.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України не робило заяв із приводу причетності Києва до розгрому бійців групи Вагнера у Малі. Про це у коментарі виданню Financial Times повідомив представник ГУР Андрій Юсов. Як відомо, напередодні військова хунта Нігеру заявила, що негайно розірве відносини з Україною, звинувативши її в підтримці так званих терористичних груп. Там посилалися на слова Андрія Юсова, нібито про те, що Київ підтримував повстанців туарегів, які на півночі Малі розгромили десятки російських найманців П В К «Вагнер». Отакі у нас дипломатичні перипетії.